Це не була картинка там ідеальна з книжки, де ми приходимо, всі такі: "Ой, клас, прийшов H R".
Для тебе було стресом піти на курс, а тут реальні люди, реальна робота.
Ось вчора я писала конспект, а завтра я маю по них говорити. Треба жити своє життя і не боятися робити крок і йти назустріч до себе. Воно окупиться.
Мар'яна, привіт ще раз, рада тебе бачити. Поговоримо сьогодні про твій досвід на курсі, взагалі про роль H R. Почнемо з того, що ти представишся. Розкажи, будь ласка, про свій кар'єрний шлях, про свій досвід.
Взагалі я почала працювати в двадцять років. Моя перша компанія була такого високого стандарту, це P W C, я там починала з інтерна і ем, взагалі бачила себе в сфері е, податків. Далі я працювала в інших компаніях також і працювала саме податковим аудитором. І після цього я вже дійшла до ролі податкового адвайзера в великій ем, компанії, це вже продуктова. І далі я зрозуміла, що в податках я вже не хочу бути. І для себе побачила роль прокюрментів, закупівельником. А, так як я співпрацювала в податках з закупівельниками, я перевіряла договори, при цьому багато перевіряла. Тобто зараз я так розумію, що це більше тисячі за два роки. Тому я гарно розумілася на контрактах і доволі безболісно змінила саму сферу діяльності. Буквально за три місяці я перейшла на procurement посаду в іншу компанію. Далі повернулася в цю саму велику компанію, де я все-таки бачила, наші цінності сходилися, мені дуже подобалася ця компанія, і я продовжила як вже procurement на, на високій посаді. Але за декілька років я також зрозуміла, що це не зовсім те, чим я хотіла би займатися. Я зробила перерву. В даній перерві в мене виявилося, що в мене є певне хобі, яким я можу заробляти гроші. І я працювала а, ілюстратором, продавала свої малюнки, працювала з різними компаніями на фріланс-платформах. А потім все ж таки я розумію, що мені чогось не вистачає. Мені хотілося щось з комунікацією пов'язане, з людьми, тому що я дуже багато <laughs> в своїх попередніх ролях комунікувала, проводила зустрічі, і я засумувала вдома, просто малюючи, сама проводячи цей час, мені потрібні були люди. І тут я зустріла твою сторінку Instagram. На той час ти не набирала курс, у тебе тільки був перший поток, і я зрозуміла, що я би хотіла. Я записалася на другий поток, якщо він буде. І саме коли почався цей другий поток, а мені прийшла смс-ка, я дуже злякалася, <laughs> тому що це, по суті, треба щось змінювати, і це вже серйозно. Я, я спочатку на день взяла собі паузу, тому що я хотіла-хотіла, але коли вже приходить сама можливість до тебе, ти зупиняєш На те, щоб видихнути і зрозуміти, чи це дійсно. І далі, коли в нас була саме перша зустріч з тобою перед курсом, мені дуже сподобалось, ми проговорили про якісь такі основ-, основними речами, основними, як кажуть, мазками. Ми проговорили з тобою про те, як буде проходити курс, що я на ньому отримую. Мені сподобалась сама атмосфера, саме вайб цієї зустрічі. <laughs> Я зрозуміла, що якщо буде такий курс, то мені дуже підходить. <laughs> Спробую. Хоча я чесно скажу, я дуже боялася.
Питання з приводу того, що я от думала про те, що там податки, фінанси, навіть малювання, воно якось далеко від HR, але ти навіть зараз проговорюєш, що ти, по суті, в цьому всьому виділяла саме комунікацію з людьми. Цікаво саме, чому ти обрала такий напрям, саме, саме через те, що це червоною лінією, да, тягнуло?
Так, я просто зрозуміла для себе, що от я точно пам'ятаю цей момент в закупівлях, що коли в мене було дуже багато зустрічей, дуже багато там контрактів, ми проводили дуже багато переговорів, і я задала собі питання, а що мені подобається в роботі? Так ось, мені подобались не контракти в, до, в самій роботі, мені подобалось організовувати зустрічі. От я реально від цього тащусь. Я люблю, коли приходять люди, я одразу відчуваю, в якому вони настрої. Я одразу розумію, приблизно скануючи, <laughs> розумію, що потрібно, як почати цю зустріч. Просто не всі ж люди, як ти знаєш, можуть одразу там почати з гарної ноти. І інколи потрібно щось пожартувати, інколи потрібно не жартувати і перейти до суті справи. І, до речі, класна річ, ми про це в курсі якраз вивчали прям уже детально. Це була одна із перших тем про диск, і вона мене захопила просто всю, тому що я про це просто інтуїтивно якісь речі більш так робила, але самої суті, теорії, щоб уже детально розуміти, що за чим ти маєш там робити і на що на що звертати. Тому це, по суті, була класна тема, яку я для себе так прям виділила. О, я прям в неї пішла з головою, тому що я вже прям бачила, як я її можу для себе примінити.
Клас, я рада. Я, до речі, коли ти потім розказала, я не пам'ятаю, чи ти казала це на першій зустрічі, коли я потім дізналася, що ти взагалі займалася такими складними фінансовими речами, я взагалі була здивована, тому що для мене теж ти така досить відкрита людина, комунікатор. Зараз ти розказуєш, я думаю, для тебе було стресом просто піти на курс, і тут на курсі, там на якомусь тижні, я не знаю, мабуть, на першому місяці ти розумієш, що взагалі Юля пропонує реальний проєкт. Тобто для тебе було стресом піти на курс, а тут, по суті, вже реальний, реальні люди, реальна робота. Розкажи про цей досвід трошки.
Ну, я для себе, якщо чесно, поставила в мету, що я хотіла попасти в цей проект. Мені було страшно, скажу чесно, не буду <laughs> розказувати, що та, я Ні, я боялась, тому що я переживала, як я буду вже одразу ці знання, що ми з тобою ось вчили. Ось вчора я писала конспект, а завтра я маю по них говорити. І я така, о Боже, що ж ми будемо робити? Як же я буду це розказувати, по суті, і щоб людина не відчувала, що я хвилююсь, тому що коли <laughs> люди відчувають, що ти хвилюєшся, вони починають хвилюватися. І я собі поставила як одна із задач, я дуже хотіла попасти на цей проект, тому що для мене це буде особисто зрозуміло далі, чи добре те, що я пішла на ці курси, чи я дійсно зможу далі працювати. І ось коли ми попали саме в проект, воно затягнуло дуже класно. Мені сподобалось, тому що є така штука, коли ти на курсах вивчаєш, так, ти розказуєш для чого, а коли ти саме заглиблюєшся в проект, ти одразу розумієш, ага, ось тут власники, що ми робимо з власниками, для чого нам ці всі опитувальники, для чого нам Юля розказувала там ці певні речі, як себе вести на зустріч, на що ми маємо звертати увагу і так далі. І також інтерв'ю. От інтерв'ю це були для мене просто шок, тому що люди дуже відрізняються. Тема, наприклад, одна і та сама, ми запитуємо все одне і те саме, але люди настільки відрізняються, у них кожного свій світ, своя робота, ти в неї занурюєшся, розумієш там деталі. Мені це дуже подобається. Це дійсно перекликалося частково з тією роботою, що я робила. Я працювала з цифрами, але разом з тим ми також працювали з людьми. Ми також приходили до головних бухгалтерів, ми також приходили до фінансових директорів, які також там відповідали на ці питання. І мені цікаво це. От я от в цьому відчуваю прям кайф, задоволення. Мені цікаво далі в цьому працювати, знайти для себе якісь фішки, побачити, що я можу ще, тому що проект пройшов, і я така, ах, проект закінчився, а я хотіла ще.
Ну, я для контексту розкажу, що на проєктну роботу, скажімо так, зайшла невеличка ай ті-компанія. Ми з дівчатами на курсі робили аудит, тобто зрозуміти якби стан справ, це і проведення там зустрічі один на один, взагалі аналіз всіх процесів, потім якийсь висновок, що ми рекомендуємо, ну, саме власникам компанії, це була з ними пряма комунікація. Я хотіла тебе після цього запитати, чи зрозуміла ти, що ти хочеш там в напрямку HR розвиватися далі, але ти, по суті, вже розказала. До речі, мені здається, що там були такі люди і не дуже, знаєш, говіркі, і не дуже позитивні, назвемо це так, да? Чи не було тобі складно? Як, як ти до тебе ставишся?
Слухай, але це так, ви, вибач, я просто одразу в мене думки, я думаю про те, що це все як в житті. От правда, це не була картинка там ідеальна з книжки, де ми приходимо, всі такі, ой, клас, прийшов HR, зараз все ми дізнаємося і підемо далі. Ні, дійсно були дуже різні люди, перші неговіркі, інші <laughs> не дуже позитивно налаштовані, але разом з тим було дуже цікаво саме на практиці, що робити з ними, тому що що робити з позитивними одразу зрозуміло, все у вас складається класно. А що зробити з такими?
Оце задача з зірочкою, як то кажуть. І це дуже добре, що ми її розбирали, бо якби я зараз прийшла там на роботу, і в мене одразу там, а я впевнена, що в кожному колективі є такі, скажімо, деструктори, є такі <laughs> люди, які все одно чимось чи не задоволені, чи не хочуть, чи вони на іншій хвилі. І я, мабуть, би смутилася. А коли в тебе вже був такий урок, коли ти вже, ага, зробив певні висновки, спочатку це трошки збило, але потім я зібралася, така, окей, так, зрозуміло, і, в принципі, <laughs> урок пройдено, зрозуміло, що потрібно говорити, як діяти. Мені сподобалося. Звісно, краще, щоб такого не було, <laughs> але
То всі хочуть, да, всі хочуть, щоб завжди тільки були одні няшки. Мар'яна, слухай, я от е, аналізую історію твою і хочу, щоб ти для себе теж це підкреслила, що для тебе було колись стресом просто піти на курс, потім піти там в реальний проєкт, там зараз далі будуть якісь плани, але в тебе ти вже в це йшла, да, собі можна ставити якусь галочку в тому, що ти, ну, це зробила по факту. А ти розказуєш про те, що там ти зрозуміла, що там це щось не твоє, взяла собі паузу в роботі. Я думаю, що дуже багатьом людям це відкликається, коли ти працюєш на роботі, але ти вже відчуваєш, що щось воно йде не то. Багато людей бояться змінювати щось, бояться брати навіть ту паузу в страху, що потім там вони, може, щось не знайдуть. Як ти з цим справлялася? Все-таки ти от в такі стресові штуки йдеш, ну, стресові, я думаю, для тебе, для будь-кого. Що тобі в цьому допомагало?
в якийсь момент на попередніх роботах я розуміла, що я себе ловила на думках, що я, ну, іду на роботу <laughs> нещаслива. Я розумію, що повністю щасливих людей там не буває, дні бувають різними. Але в якийсь момент я почала розуміти, що це впливає не на тільки на, на мій стан, але це впливає і на здоров'я, це впливає на якість життя в цілому. І для мене було важливо знайти себе. Звісно, це виглядає зі... Я до сих пір переживаю, як на це відреагують мої контакти в LinkedIn. Я чесно кажу, <laughs> тому що вони мене бачили. То я була в, ну, і в серйозних компаніях на податковій позиції, потім procurement, теж в міжнародних компаніях займала певні високі ролі, працювала з компаніями worldwide, так сказати, не тільки в Україні, а відповідала за інші країни. А потім ще малювала, пропонувала свої послуги, а тепер я HR. Але я завжди думаю про те, що ми живемо своїм життям. І <laughs> я дуже радію за людей, які можуть змінювати і не бояться. Тому я намагаюсь для себе бути такою людиною. Я скажу чесно, я завжди за це хвилююся. І для мене, забігаючи наперед, <laughs> про питання, якщо буде таке питання, що найважче, то для мене найважче в курсі було прописати в LinkedIn, що я знову, <laughs> що я змінюю свій напрямок, чесно кажучи. От, тому це важко, але треба йти за собою, тому що все-таки у вас життя тільки одне, і як показала війна, ковід, скільки змін, а ви будете сидіти на неулюбленій роботі, хто там весь час мріє стати кимось іншим, там сидить бухгалтером, а мріє стати digital-маркетинг працювати, то я думаю, що треба жити своє життя і все ж таки не боятися робити крок і йти назустріч до себе. Воно окупиться, я так думаю.
Слухай, от ти кажеш про те, що в LinkedIn написати. Насправді, мені здається, що це якби і є сенс того, що робити такі кроки не тільки інструменти, а й саме, саме наваження, да, коли ти наважишся щось робити. От е, мені думаю, що м, як це відрізняє багатьох там успішних людей, що вони ризикують, роблять щось, пробують. І да, не те, щоб вони ніколи не сумніваються, я думаю, але відрізняє те, що вони саме роблять. І багатьох я знаю людей, які теж, ну, якби HR – це нормальна <laughs> робота, мені здається. Але я знаю також багатьох інших дівчат з курсу, хто теж, ну, я їх репостила в сторіс, і вони тільки тоді наважились сказати своєму оточенню. Представляєш, да, це насправді для когось це здається, а що тут такого, а для когось це великий крок і, ну, насправді якась велика штука. Ну, про те, що найважче було зрозуміло, що для тебе взагалі є результатом курсу, окрім того, що ти в LinkedIn <laughs> це вже підсвітила.
Результатом курсу, ну слухай, по-перше, це впевненість в своїй теорії. Поясню, що мається на увазі. Взагалі, завжди я така людина, що мені завжди, я завжди сумніваюся в тому, чи достатня моя експертиза. Навіть будучи там багато років в певній сфері, я завжди переживала за те, що, можливо, моєї експертизи недостатньо, мені потрібно ще навчатися. І от зараз саме крок з HR для мене був виважений курсом HR в тому плані, що важливим було взяти всю теоретичну базу. Тому що я дуже хотіла, що коли виникне якась ситуація, я розуміла, що в мене є певні інструменти, що в мене є куди звернутися, в нас є там спільнота, де ми переписуємося, і навіть якісь нестандартні питання можна туди звернутися. Це дуже важливо. Я пам'ятаю про себе, що коли ти там змінюєш сферу, наприклад, там в прокюрменті я змінювала, і як важко, коли ти ще не знаєш колег цієї сфери, ти не можеш ні з ким там порадитися, бо ще не напрацював елементарно достатню кількість контактів. Перше. А друге, ну, база. Ми завжди звертаємося до бази, тому що так чи інакше є якась світова практика, є якісь загальні прийняті кейси, є якісь речі, якісь тенденції на ринку, що дуже важливо. Мені ось, ось це що сподобалось. Тому для мене важливим результатом було те, що я пройшла курс, зробила всі домашні завдання і зрозуміла, що у мене є тепер база, база, до якої я можу звернутися. Ну і, звісно, Скажімо так, наша така групка HR, я дуже, дуже задоволена цим, тому що я завжди перечитую, дивлюся, дівчата, о, от кейси, це дуже класно, це працює, ти завжди в тренді, в темі, що відбувається з іншими твоїми колегами в цій сфері.
Клас, клас, я дуже рада. Поділись, якщо можеш, які в тебе плани на майбутнє, можливо, ти вже проходила якісь співбесіди, який в тебе зараз статус? Може, тобі треба писати в LinkedIn з пропозиціями?
Ну, насправді я зараз шукаю, я заповнила там свій профіль там на Джині, я шукаю на інших сайтах, я дивлюсь і на міжнародних, тому що я зараз е, тимчасово проживаю за кордоном, і для мене було би дуже добре насправді знайти і тут роботу, але я відкрита до нових вакансій, я дивлюсь, шукаю, подалась на деякі, і в мене на цьому тижні запланована одна співбесіда, ну а далі будемо дивитися.
О, клас, клас. Це важливо. Перша співбесіда, це теж важливо. Потім вийдуть ще інтерв'ю з ще іншими дівчатами. Там Яна розказувала про те, як вона, не знаю, більше десятки співбесід пройшла. Тому перше, це насправді важливо.
Ну, я така, я, я в даному випадку ще також боюсь виходити. Це вже означає, як минулий раз ти мені сказала в, в особистій розмові, що це вже означає, по суті, все. Ми вже йдемо в наше життя майбутнє, а не просто ще, знаєш, такий, а, та ще трошки є часу, подивлюсь, хто підходить. І от ця порада, що ти просто подавайся, потрібно проходити співбесіди для того, щоб зрозуміти, що запитують, як, як я себе веду, що вони хочуть, як я себе відчуваю з цим. Тобто, чим більше я пройду співбесід, я так думаю, тим може бути і краще, тому що я буду розуміти, що відбувається на самому ринку, що хочуть, що, що, як я підходжу під це. Так що подивимося, я от починаю, скажімо так.
Мар'яна, я хочу тобі подякувати за це інтерв'ю, за цю розмову. Мені насправді було дуже цікаво і корисно, і мені хочеться підсвітити тобі те, що ти багато разів сказала, що ти боїшся, але я думаю, що якщо ти передивишся і там люди подивляться, вони скажуть, нічого собі, вона і то змінила, і сьо змінила, і боялась на курс, і пішла, і на проєкті попрацювала, і там на співбесіди зараз іде. Мені здається, що ти, ну, якби дуже смілива, і це дуже круто. От, я рада, що такі люди саме приходять до мене на курс.
Клас, це мені дуже приємно, дуже дякую. Сподіваюся, що цей страх піде, але я не впевнена, <laughs> я така людина.
Головне, да, головне фокусуйся на тому, що ти, ти вже дуже смілива. Дякую тобі за розмову.
Дякую, дуже дякую.